Ви відчуваєте, що ваші ноги постійно важкі, ніби пересувати власне тіло стало складним завданням. Іноді біль з'являється раптово, різкий укол у лиці, дивне поколювання в ступнях, те саме судомне відчуття, яке повертається серед ночі. І скільки б ви не намагалися відпочити або зробити масаж, відчуття не минає. Наче щось усередині вас старіє швидше, ніж решта тіла. Це не просто втома. Це ваш організм намагається попередити, щось не так із кровообігом. У цьому відео ви дізнаєтесь про справжню шкоду одного продукту, який легко знайти в магазинах, але який повільно підточує здоров'я і навіть забирає життя. Якщо вам не байдуже ваше здоров'я і ви хочете й надалі отримувати цінну інформацію, підпишіться на канал. А щоб YouTube показав це відео більшій кількості людей, поставте лайк. Це простий жест, але він буквально може врятувати життя. Коли кровообіг починає погіршуватися, особливо в кінцівках, таких як ноги, з'являються перші ознаки: незрозумілі набряки, сліди від шкарпеток на щиколотках, постійне оніміння, біль при ходьбі навіть на короткій відстані та навіть зміна кольору шкіри. Замість здорового відтінку вона стає сіруватою, синюшною, іноді жовтуватою. Та багато хто не знає, що ця проблема може формуватися роками, безсимптомно. Без гарячки, без видимих ушкоджень, лише це дискомфортне відчуття, що стає частиною повсякденності. Найнебезпечніше, коли людина до цього звикає. Коли починає вважати, що біль при ходьбі чи сні – це нормально в її віці. Але це не так. Правда в тому, що всередині вже давно триває запальний процес. Артерії в ногах, які мають бути гнучкими та забезпечувати легкий кровотік, стають жорсткими. Утворюються мікроскопічні бляшки, що ще більше ускладнюють циркуляцію. Кисень доходить повільніше. М'язи слабшають. Організм входить у стан тривоги, але оскільки симптоми не різкі та не миттєві, це залишається непоміченим. І саме тоді ризик зростає. Бо коли біль стає постійним, це вже ознака того, що кровотік серйозно порушено. Те, що раніше було просто дискомфортом, перетворюється на хворобу, яка має назву переміжна кульгавість. Біль у ногах при ходьбі, що зникає у стані спокою. Багато хто навіть не знає, що ця біль має назву. Але це крик про допомогу. Термінове прохання щось зробити, поки ситуація не погіршилася ще більше. І що найіронічніше, у багатьох випадках справжнім винуватцем цього краху в кровообігу є продукт, який щодня присутній на тарілках тисяч людей. Їжа, яка здається невинною, була включена в раціон як щось просте і зручне, але яка повільно розкладає ноги зсередини. Та зачекайте. Ще не час говорити про це. Спершу потрібно зрозуміти, наскільки далеко може зайти цей процес, якщо нічого не змінити. Якщо цей запальний процес не контролювати, те, що почалося як тимчасовий біль, може перерости у щось набагато серйозніше. Ноги перестають лише боліти, вони починають підводити. Підійматися по сходах стає важко. Стояти більше кількох хвилин викликає печіння, жар або навіть повне оніміння. Деякі люди доходять до того, що не можуть пройти квартал без зупинки посеред шляху, ніби сила просто зникає. Але організм не здається.
Він намагається компенсувати всіма можливими способами. Серце починає працювати інтенсивніше, щоб проштовхнути кров. Нервова система надсилає сигнали стресу. Тим часом область ніг, особливо литки та стопи, стає ідеальним місцем для застою крові. Це веде до хронічних набряків, невеликих ран, які погано гояться, випуклих вен, що болять при дотику. А в деяких випадках ситуація переходить у тромбоз, коли застійна кров утворює небезпечні згустки, здатні відриватися і потрапляти до життєво важливих органів. Чи дивилися ви уважно на свої ноги? Йдеться не лише про естетику. Ті маленькі видимі капіляри, постійне відчуття тяжкості або холодні стопи в теплі дні – усе це може свідчити про те, що ваша система кровообігу перевантажена. І що найгірше, винуватець часто присутній на вашій тарілці під час кожного прийому їжі, підсилюючи шкоду з кожним шматочком. Страшно уявити, що щось настільки звичне може бути причиною повільного і прогресуючого краху в ногах. Але це реальність. І поки багато хто шукає порятунок у дорогих ліках або складних процедурах, вони ігнорують найпростіший чинник – те, що потрапляє в організм щодня. Маленька помилка, яка часто повторюється, небезпечніша за одноразову. І саме це зараз і відбувається. Але перш ніж розкрити, який саме продукт мовчки шкодить вашому кровообігу, потрібно зрозуміти, як на нього реагує ваш організм зсередини. Бо справа не лише в тому, що ви їсте, а в тому, як ваше тіло обробляє цю речовину. І в цьому випадку вплив напряму спрямований на судини ніг. Посеред усього цього тихого страждання організм усе ще намагається компенсувати. Він підвищує частоту серцевих скорочень, перенаправляє кровотік туди, де це найнеобхідніше, і використовує запаси енергії, щоб хоч якось підтримувати роботу м'язів ніг. Але настає момент, коли цього вже недостатньо. Біль з'являється навіть у стані спокою. Стопи холонуть. Колір шкіри змінюється ще більше. Невеликі рани довго не загоюються. Деякі перетворюються на відкриті виразки. А те, що здавалося просто втомою, стає майже нестерпним. Саме в цей момент багато хто кидається шукати відповіді. Але проблема в тому, що коли ситуація доходить до цього, тіло вже давно подавало сигнали, сигнали, які ігнорували, сприймали як норму або відкладали на потім. І багато в чому причина криється в тому, що потрапляє на тарілку. У продукті, який без зайвого шуму став ворогом номер один для кровообігу. Цей продукт присутній майже на кожному сніданку. Він – символ зручності. Може бути солодким або солоним, щойно приготованим або купленим у магазині. Але в усіх своїх варіаціях має одну спільну рису – він викликає сильне запалення, багатий на рафіновані вуглеводи і має дуже високий глікемічний індекс. Йдеться про хліб. Так, хліб. Він здається нешкідливим, зрештою, є на кожному столі, культурно прийнятний і входить до щоденного раціону багатьох людей.
Але при щоденному вживанні, особливо в обробленому вигляді, він безпосередньо сприяє утворенню бляшок в артеріях. Борошно, з якого його виготовляють, перетворюється в глюкозу майже миттєво. А надлишок глюкози в крові спричиняє запалення. Це запалення пошкоджує судини, робить стінки артерій жорсткими і з часом сильно порушує кровотік. Звичка їсти хліб щодня, яка здавалася нормальною, насправді може прискорювати процес, що призводить до болю, важкості і слабкості в ногах. Йдеться не про те, щоб різко все припинити, а про усвідомлення того, який вплив може мати цей простий жест, особливо з роками. І найстрашніше, багато хто, навіть знаючи про це, все одно ігнорує. Вони обирають жити з болем, бо зміна харчування здається ще більшим випробуванням. Але питання, яке слід поставити собі, чи варто платити таку ціну? Якщо це тобі відгукується, не тримай цю інформацію лише для себе. Поділися нею з кимось, хто теж страждає від болю в ногах і не знає чому. Інформація, якою діляться, може врятувати життя. Багато хто вважає, що тіло починає давати збій з віком. Що біль у ногах, постійна втома та поганий кровообіг – це неминучі наслідки старіння. Але це неправда. Тіло просто реагує на те, що ми йому даємо. І якщо протягом років ми підживлювали його бідною, запальною їжею на основі білого борошна, прихованих цукрів і ультраоброблених продуктів, цілком природно, що воно дає збій. Але найголовніше – знати, що це можна змінити. І мова йде не про радикальні, дорогі чи нереальні зміни. Маленькі щоденні рішення вже можуть почати змінювати ситуацію. Замінити білий хліб на справжні джерела енергії. Зменшити споживання продуктів, що викликають запалення. Додати свіжі овочі, поживні коренеплоди та навіть чаї, що покращують кровообіг. Кров починає краще циркулювати. Тканини отримують більше кисню. Біль зменшується. Тіло реагує. Тому що воно завжди реагує, коли до нього ставляться з повагою. Добра новина – ніколи не пізно змінити цей процес. Навіть ті, хто вже відчуває біль при ходьбі, страждає від нічних судом або важкості в ногах, можуть почати відчувати покращення вже за кілька днів після зміни харчування. Потрібно лише зупинити цикл того, що викликає проблему. Хліб, цей продукт, настільки присутній у нашому щоденному раціоні, при надмірному споживанні може завдати значної шкоди. Мова не про те, щоб демонізувати хліб, а про те, щоб зрозуміти, його часте, щоденне, у великих кількостях споживання безпосередньо пов'язане із запаленням артерій у ногах. І тобі не потрібно робити це самостійно. Зміни починаються зараз, з інформації. Вони починаються з усвідомлення того, що твій біль має причину і, що важливіше, має рішення. Все починається з питання, чи варто продовжувати страждати через те, що я можу змінити.
Якщо ти дочитав до цього моменту, значить, щось усередині тебе вже просить про цю трансформацію. Тому я прошу, постав лайк цьому відео, підпишись на канал і увімкни сповіщення. Не лише для того, щоб отримувати більше такого контенту, а й тому, що один простий жест допоможе донести цю інформацію до інших, хто переживає той самий біль. Ти можеш стати причиною змін у чиємусь житті. Піклуйся про свої ноги, про кровообіг, про здоров'я. Бо смерть може початися саме з них, але й життя теж може відродитися через них. Усе залежить від того, що ти вирішиш класти на свою тарілку відтепер.